Музична абетка. Вчимо букву М. І будемо її писати на пісочку пальчиком. Ось так за допомогою ліній ми з вами пишемо букву М. Ось так вона виглядає. Можна написати її трішки інакше. Спочатку написати ось так дві палички однакові на відстані, а між ними ось такий місточок ніби. І вийде буква М. Ось так і ось так. Можна. Спробуйте і ви, дітки, написати букву М. Зараз я їх підсипаю, ці букви, що я написала, для того, щоб написати ціле слово. Море, бо ми з вами слухали пісеньку про море. М. Наступна буква у нас О, Р. Ось так. І Е. Паличка вгорі, посерединки і внизу рисочка. Море. Поставте на паузу і спробуйте написати це слово. А зараз, дивіться, я за допомогою пальчиків рухаю пісочок вгору вниз. Малюю ось такі хвильки моря. І слово море, що я написала, зникає за цими хвильками. Спробуйте й ви намалювати море. А зараз я хочу вам показати, як я ось так кулачком ставлю відбиток. Бачите? Ось так, відбиток кулачка. І пальчиком домальовую 5 ось таких крапочок, ніби відбитки пальчиків на ніжці. У нас на ніжці 5 пальчиків. І ось у нас ніби хтось залишив слід ніжки на пісочку. Кулачок і 5 відбитків пальчика. 4, 5. Ось так. Спробуйте і ви, дітки, намалювати море і сліди на піску.